Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. А останнім часом заговорили про загрозу Д Р Г, про загрозу терактів в Україні. Кілька людей вже просили мене подивитись, що власне і до чого. Ну що, давайте подивимось. Ну що, поїхали? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, чи дійсно в Україні на найближчий час є загроза терактів? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Хагалас. Єра. Ейвас. Фінал який? Вуньо. Загроза терактів є, але це не ті теракти, про які всі думають. Що ми маємо? Манас перевернутий, Хагалас, Єра, Ейвас і Вуньо. Чому я кажу, ну, Манас перевернутий, Хагалас? Цю зв'язку рун, думаю, вже всі знають. Да, це загалом загибель людей. Вбивство людей. Давайте прямо скажемо. Єра, циклічний процес, так це ж було вже. Ейвас, робота П В О, тобто мова про обстріли з боку Росії, не стільки прям про те, що там у нас буде щось на кшталт Крокус Сіті. Да? Ну і Вуньо. Загалом, якщо так, робота П В О хороша, порадуємося, але тим не менш, загроза того, що десь щось пропустять, прилетить, така загроза є. Ну, тому що зразу перша руна Манас перевернутий. А це жертви, це загиблі люди. Ну, от, от відповідь на питання по терактам на найближчий час. Ну, Д Р Г взагалі не хочу дивитись, так зрозуміло, що ця загроза є постійно. Тобто, ну, те, що зараз на цьому закцентували увагу, то це, давайте прямо запитаємо, чи буде щось на кшталт Крокус Сіті. Тому що як тут руни показали, то тут більше мова йде про е, терористичні обстріли з боку Росії. В принципі, нічого нового із того, що ми не бачили. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом в Україні буде такий теракт, ну, на кшталт того, що було в Крокус Холі, ось, в Росії не так давно. Скажіть руни правду. Дагас. Соло.
Райдо перевернута, фінал який? Ейвас знов таки. Ну і що, що в результаті? В результаті Гебо. Да тут не про те мова, не про Крокус Сіті мова. Е, тут у нас друге йде. Зараз, зараз поясню. Оце паскудство. Сподіваюсь, YouTube пропустить це слово. Е, зараз зрозумієте, чому я так кажу. <clears throat> Так, що ми маємо? Дага, Соло, Райда перевернута, Ейвас і Гебо. Е, Дагас, якась зміна ситуації, Соло, руна перемоги. Тобто, розумієте, як мені йде інформація, щось дійсно планувалось, але наші спецслужби гарно відпрацювали. Уже можна сказати, що гарно відпрацювали. Е, тобто, ну прям такого теракту, як в Крокус-Холі, ні, не схоже. Райдо перевернута, ну ось, закрита дорога. Ось, ось перемога, ось закрита дорога, все. В той же час, ось що показали. Є, м, боже, Єра, зовсім вже запрацювався. Е, Ейвас Гебо. Гебо партнерство, коли дивишся на Росію, то це хто? Це колаборанти, це навідники. В даному випадку ось чітко навідники, тому що Ейвас робота П В О. Робота П В О, а ось, а ось іде співпраця. Ну то що це таке? Це навідники, це пацюки, е, зрадники, іуди, які наводять ракети, які здають координати. Ну от і все. Ось якого роду теракти у нас будуть. Тобто такого прям Крокус Холл то ні. Тут ось дійсно якісь зміни. Щось змінилось. Щось змінилось і змінилось в кращий бік. Соло. Ну мені йде, що дійсно спецслужби наші відпрацювали. Ну що ж, е, честь і хвала нашим спецслужбам. А? Що тут скажеш? Гаразд. Наші спецслужби не так працюють, як Еф Ес Бе. На наше щастя. Так, дякую за відповіді. Не, не даремно е, вітав Службу Божу України з їх професійним днем. Да? Е, добре, давайте ще тут запитаю. Ну, гаразд, давайте за Д Р Г запитаю. Тобто, я ж кажу, те, те, що, в принципі, у нас є постійно, то там виловили, то там виловили. Напевно, запитаю так, чи буде найближчим часом активізація Д Р Г? Оце, думаю, буде гарне питання. То, що чи буде взагалі Д Р Г, нема сенсу питати, буде. Е, от. А от саме активізацію давайте подивимось. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом в Україні буде активізація роботи російських Д Р Г? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Урус. Лагус перевернутий, фінал який? Дагас. Ну куди, добре, поясніть, будь ласка. До Турісаза.
Хм. Так, що ми маємо? Кану перевернута, Урус, Лагус перевернутий, Дагас і Турісас. <clears throat> Зразу дві руни, які обман позначають. Кано перевернута зразу, Лагус перевернутий. Щось тої інфор... Щось цій інформації не то. Щось цій інформації не то. Тобто прям м- сильна активізація порівняно з тим, що було раніше, ну то ні. Це розду... роздули, так би мовити. В той же час ось Урус. Ну, Урус — це сила. Іде обман щодо сили. Сила в даному випадку це якраз і є оті Д Р Г. Читайте так. Далі, Дагас, в той же час падає трансформація ситуації. Щось має відбутись. Щось має відбутись. І фінальна руна все-таки Турісас. Це все-таки активні дії. Це все-таки активні дії, це все-таки, ну, жорстокість, в тому числі. В принципі, ось буквально сьогодні чув новину, десь там на Сумщині, ось чи, чи сьогодні вночі, чи вчора е- бій був з Д Р Г, з російською. Тобто ось такого плану. Ну, загалом, загалом якоїсь прям сильної активізації тут не видно. Але то, що Д Р Г російські стануть більш наглі і будуть лізти, так би мовити, ну, Турісас — це бойові дії, власне, вже, да. Що вони будуть, знаєте, не в плані, як зайшли там якусь диверсію зробили, вийшли, а в плані перестрілок там щось такого. Оце да. Ну, але прям великої актива... активізації, великого наростання, ну то ні. Я тут такого не бачу. Ну, тому так. Ну, все рівно, все рівно, що можна сказати, обстріли показали, жертви показали. Тобто тероризм російськими ракетами, дронами буде продовжуватись. Тому все рівно тривоги не ігноруємо, да? І в людних місцях, ну, розумієте самі, да? Терактів не показали, на щастя, ну, все рівно, береженого Бог береже, як кажуть. Тривоги не ігноруємо, повторю. Прописом, як то кажуть. Е, ну і да, донатимо на З С У. Донатимо на З С У, донатимо нашим спецслужбам, в тому числі, щоб вони ще краще працювали і ще більше е, файної бавовни на Росію принесли. Ну, якось так. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо є на те ваше бажання. До зустрічі, нехай щастить!